Ну і послідня, сама завершаюча глава <clears throat> у пошуках американських скарбів. Нам треба відновити статую, знайти карту і знайти самі скарби. Для цього нам потрібно вернутися до статуї Емеральді. Треба повернути статую її шаблю. Я покажу. Хочу ще шмальнути з гармати. Я вже 50 разів відстріляв. Але ще там приманки дають, так що можу ще з кимось, напевно, ділитися ними. Що, не дали? Дуємо до статуї. Поки ловлять судака. Хмарно, туман. Так, де той пірс? Я щось. Ага, ось бачу, прямо. Прямо ось строчить колода цього з води. Там розбитий пірс, там вихід до статуї. Тут канадський судачок ловиться. Він, здається, тільки тут і ловиться, на цій локації. Ми майже доплили, майже ще трішечки. Тут, до речі, щучка ловиться в цих бурянах. Так, причалюємо, ось статуя. У нас є вже шабля. Бачите, в нього шаблі нема в руці. Ми її ставимо. Вона відсовується і ось карта. Карта. Ось координати, куди нам треба. Ось Everglades. 85, мінус 85, мінус 31. Де ми і направимось.
Дороге ця задача. Місія. Я навіть не знаю, чи просто легше було купити би собі те, що вони зараз дадуть. Навіть те, що є знижки, все рівно дорого. Мені здається, було б дешевше купити цю нагороду у вигляді. Так, а куди, нам здається, сюди. Було б легше купити цю нагороду у вигляді звичайної телескопічної вудки з котушкою. Ну, котушку ще тут заробити не важко. Ні, це не сюди. 5. Пам'ятаю, де це? Тут, здається. А, ось тут. Так, ось тут. Там, де ми ловили снуків. Ось тут розвертаємося, ззаду є стежка, яка відкривається лише після праву. Тут є от такі от часів ще Вашингтона заблудший корабль. Корабель. Ось тут є сучок. Ось він, те, заради чого ми так парились. Коротше, відкриваємо. Отримуємо телескопічну таку вудку у вигляді шаблі. Жакет. Не знаю, наскільки у нас насток, зараз гляну. 13 байткоїнів, ну це смішно. Тут могли би дати 170 тисяч, тому що потратилось на це все десь приблизно стільки. Місія залишилась. Активна. Так, ну ось мені цікаво. Ось ця вудка, ось ця катушка. Вудка в нас 6-17 кг, тест 20-60, телескопічна. З котушкою на 15, довжина 1,5 метра. Ось не знаю, тому це унікальна, її просто так в магазині не купиш, тільки можна заробити, пройшовши цей квест. Так само цю котушку заробити легше, десь година, півтора гри можна заробити, але треба теж бігати по локаціях, але можна бігати не по всіх локаціях, а лише <clears throat> по дешевих.
Часу є вдосталь, по годині, там, допустим, 4-5 локацій самих дешевих вибрати, по годині за день-два, ну, за день буде складно, але за 2-3 дня можна. Так, мені цей садок мене тривожить. Значить, Lone Star безкоштовний, Рокі недорогий, Medwater дешевий, Falcon більш-менш терпимий, Emerald, Нейрін. Everglades уже, ну, не знаю кому. Ну, якщо ви вже вам, щоб зробити цей квест, треба 38 рівень, щоб сюди потрапити. Якщо ви вже думаєте, чи робити, чи не робити, то вже робіть повністю. Можна, до речі, зробити цей квест частково. Щось виконати, щось лишити на наступний рік, воно ніби, якщо квест не оновиться, якісь інші не введуть, то прогрес зберігається. Так само і на новорічний, на Хеллоуін, на Патріка. Ну а в загальному, що потрібно, щоб це пройти? Потрібно назбирати дуже багато ядер. 50 вам не вистачить, вам треба набагато більше. Тому що вам треба дуже багато оснасток отримати. Раз, два, три, 4, 5. Оце 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Треба 14 видів оснасток отримати. 14, 15. 15, я про цю забув. 16, ще ця з бізоном 16. Тому стріляти цих пушок треба дуже багато. Я це все купив. Мені було трохи простіше, і навіть з тим, що я купив, я потратив 3 повних дні на це. 3 повних дні. Дуже важко ловиться деяка історична риба. Зараз вам скажу, яка, що вам це потрібно. Останні координати. Довго ловив одного снука, ну дуже довго ловив. А все решта зловилося добре. П'яті координати. Тут все швидко зловив. Четверті. Білий бас довго йшов. Білий, решта все швидше. Отут форелька, форелька, форелька. Форелька йшла швидко. Білий крапі і чорний крапі. Оці два крапі дуже довгенько теж йшли. Десь півдня я на цих двох лиш потратив.
Ну і тут дуже довго йшов судак. Дуже довго за рахунок того, що багато йшло звичайного судака. Дуже багато його було. Я там майже 100-кілограмовий садок забив звичайними судачками, поки виловив тих. Так, а я ще хочу глянути на жакетку. Думаю, вам теж цікаво. Де вона, жакетка? Так, оснасток 17, моя 15. Ну, могли б сюди додати набагато більше. Ну, набагато більше треба було додати, тому що 17. Лісок 0. Сюди не лізуть ліски, а сюди дві ліски лізло. Крамниця, спорядження, жилетки. Так, у мене ось ця жилетка. Мені вже доступна ось ця на 35. На 35. Тому той жакет, який мені подарували за проходження квесту, ну, не знаю, поставте тут, не знаю, ну 30. Хоча б 30. Було б цілком достатньо. Ні, щось поставили 17, ну якось маловато. За такий довгий важкий квест. Так, дякую всім, що дивилися проходження цього. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Можливо, будуть ще якісь відео по проходженню, не знаю. Можливо, пишіть якісь ви ідеї, хотів би знати. Тому всім дякую, всім щасливо.